Усім привіт! Ви на каналі Expansion of AI Territory. Сьогодні продовжуємо розбирати Advanced Level Test Management Syllabus версії 3.0, розділ 3 Управління командою. Сьогодні розглянемо розвиток навичок членів команди тестування, управлінські навички, необхідні для управління командою тестувальників, мотивуючі або демотивуючі фактори для команди. Розвиток навичок членів команди тестування. Команда тестування може не мати всіх необхідних навичок на початку проекту. Хоча ідеальний набір людей може бути недоступним, сильна команда може збалансувати сильні та слабкі сторони людей. Керівництво тестування або команда тестування можуть визначити необхідні потреби в розвитку, порівнюючи необхідні навички з наявними в матриці навичок. На цій основі вони можуть визначити підходи до розвитку компетентностей. Навчання та освіта навчають заздалегідь визначеним знанням та практикам, зазвичай у віртуальній аудиторії, наприклад, відправлення людей на навчальний курс, проведення навчальних сесій всередині компанії, розробка індивідуального навчання або використання живих електронних курсів. Самостійне навчання – це спосіб вивчення предмета, який передбачає навчання самостійно, а не у віртуальній аудиторії, наприклад, читання книг, перегляд записаних відео або дослідження інтернет-ресурсів. Взаємне навчання, під час якого колеги діляться знаннями, ідеями та досвідом і навчаються один з одним та один від одного. Наставництво або коучинг – це підходи, коли член команди, який є новим на певній посаді, отримує індивідуальне керівництво від коуча або знання, навички або досвід від досвідченого наставника. Досвідчена особа виступає постійним ресурсом для надання порад та допомоги. Навчання на робочому місці також добре відоме та являє собою поєднання самостійного навчання, навчання у колег та наставництва або коучингу. Не всі підходи до розвитку компетенцій однаково ефективні та результативні. Самостійне навчання та тренінги, наприклад, добре підходять для розвитку професійної та методологічної компетентності. Через це базові знання з тестування можна розвинути, беручи участь у навчальних заняттях ISTQB або самостійно навчаючись на основі навчальних програм ISTQB. Однак для розвитку соціальної та особистісної компетенції рекомендується використовувати такі підходи, як навчання та коучинг, які часто є більш перспективними, ніж самостійне навчання. Соціальний обмін, зворотній зв'язок та рефлексія є одним із ключових факторів успіху для розвитку соціальної та особистісної компетентності.
Будь-хто, хто хоче успішно керувати командою тестувальників, повинен мати управлінські навички. До них належать професійна та методологічна компетентність у фундаментальній управлінській діяльності, наприклад, планування, моніторинг прогресу, контроль та звітність. Для тестування необхідні специфічні знання та навички з управління тестуванням, наприклад, знання різних підходів до тестування, розробка стратегій тестування або використання методів тестування чи застосованого SDLC. Керівництво або коучинг командою тестувальників означає належні дії у стосунках з іншими членами команди тестувальників та здатність і бажання розвиватися в умовах зміни обставин. З цієї причини соціальна та особиста компетентність є важливими факторами успіху для керівництва командою тестувальників. Це включає стійкість, здатність делегувати та здатність бути прийнятним командою тестувальників. Крім того, це включає здатність відстоювати інтереси тестувальників у проєкті, просувати переваги тестування, а також спілкуватися та вирішувати конфлікти з усіма зацікавленими сторонами. Щоби залучити людей до команди тестувальників, необхідні навички аналізу соціальних, командних та робочих умов. Ці навички допомагають забезпечити відповідність команди тестувальників умовам роботи або, якщо можливо, щоб робочі умови адаптувалися до команди тестування. Крім того, команди тестування підлягають динамічним процесам розвитку і тому вимагають ситуативних навичок. Готовність допомогти членам команди тестування приєднатися, здатність вирішувати конфлікти всередині команди, дисципліна та цілеспрямоване лідерство для забезпечення узгоджених цінностей та правил, здатність делегувати, щоби надати команді тестування особисту відповідальність, а також здатність діяти з вдячністю та впевненістю членами команди тестування, що залишають роботу. Задоволені та мотивовані члени команди тестування підвищують продуктивність та результати, а отже, мають значний вплив на успіх проєктів. Коли це досягнуто, перехресне навчання відбувається неформально, члени команди тестування можуть керувати власним робочим навантаженням, а керівництво тестування має більше часу для вирішення зовнішніх проблем. Теорія мотивації гігієни розрізняє мотиватори та гігієнічні фактори. Мотиватори сприймаються свідомо та можуть призвести до зростання та задоволення. Це може включати наступне: визнання та оцінку виконаної роботи, підвищену відповідальність та автономію, цікаві, змістовні та складні завдання, які члени команди тестування сприймають як досяжні та водночас варті того, щоб до них прагнути, професійне зростання та розвиток.
Гігієнічні фактори зазвичай сприймаються як належне, їх виконання не призводить автоматично до більшого задоволення. Якщо вони відсутні, це може мати демотивуючий вплив на членів команди тестування. Наприклад, відповідна винагорода, позитивна кадрова політика та стиль управління, приємні умови праці, безпека як екзистенційна потреба, добрі міжособистісні стосунки. Отже, управління тестуванням повинно постійно усувати демотивуючі фактори та водночас створювати та посилювати мотивуючі фактори. На сьогодні все. Дякую, що обираєте нас.